Пане Іване, радий вас бачити.
Взаємно радий, бажаю здоров'я.
Бажаю міцного. Дякую, пане Іване. Отже, приємна звістка для нас усіх. Швеція помстилася росіянам за Полтаву, і у нас очікує поки що підписаний меморандум, але сподіваюся, що найближчим часом очікує від ста двадцяти до ста п'ятдесяти сучасних «Gripen». Я, до речі, дивився відео, там, де президент от був в Швеції, де він спілкувався з прем'єром, де він оглядав військову техніку. І, чесно кажучи, це більше для мене було схоже на такі собі оглядини військових спроможностей Швеції. Не тільки про Gripen йшлося, я так розумію, протиповітряна оборона, ракетні системи, протитанкові комплекси ракетні. Все, що випускає Швеція, я так розумію, сьогодні є на столі. І президент поїхав дивитися. З чим ще, окрім Gripen, ми можемо звідти повернутися від Швеції?
Це питання відкрите для початку. Тут для хоча б фіналізувати сам контракт по Gripen. Ну, тому що до ста п'ятдесяти літаків це, ну, можливо, більше, чим сама Швеція планує купити Gripen модифікації Є. Там план всього на шістдесят літаків протягом кількох років. Ну, плюс у мене особисто це питання, що Швеція так чи інакше відкладала питання по Gripen в довгий ящик, виглядало, ну, даруйте, як в тому мемі, яке безглузде самогубство, причому для самих шведів, причому в плані підтримки їх авіаційної промисловості, ну, бо самі вони бідкалися, що на Gripen вони там останні років десять не могли отримати який-небудь твердий, об'ємний експортний контракт, а нам чомусь не поспішали. Тому, ну, з однієї сторони, нам від шведів можна все, можна і треба все, що від них можна отримати. Ну, наприклад, ті самі гранатомети А Т чотири і Карл Густав. Можливо, якісь от історії по САУ Арчер. Тим більше теж цікавий момент, що, можливо, ми зараз єдиний, а ну, або там ми і британці, два єдиних такі експортні користувачі цих колісних САУ, але для початку треба все-таки завершити з Gripen, бо там є теж цікавий технологічний нюанс. Там двигун американський еф чотириста чотирнадцять від General Electric, і це така річ, яку з Gripen не виймеш, інакше, що якщо туди ставити інший двигун, це доведеться перепроектовувати літак, який планується до списання в самій Швеції десь після дві тисячі тридцять п'ятого року, бо там планується купувати або еф тридцять п'ять, або Швеція сама створить літак нового покоління. Тому дай Боже, щоб шведи нарешті якось самі в себе запустили процес починати виробництво цих літаків і нарешті нам його постачати.
За великим рахунком, от американці можуть блокнути, ну, такий контракт великий, тому що ну, вони ж, власне, чого з Gripen так довго тягнули? Була одна з версій, що американці блокуються через те, що є ж еф шістнадцять. Ну, будь ласка, ми готові, це ж обслуговування, це довготермінова програма, це гроші для американського П К.
А тут така справа виявляється доволі ризикована, хоча Gripen – це дуже чудова техніка, скільки про неї корисно, ну, скажімо так, позитивного доводилося чути від експертів, зокрема авіаційних.
Ну, да, був навіть цікавий е, приклад. Ну, там, це, правда, Латинська Америка і Колумбія, здавалось би, де ми, де Колумбія, але тим не менше історія, що там Колумбія планує купувати сучасні західні літаки, в топі були еф шістнадцять і Gripen, ну і якраз на початку цього року адміністрація Трампа там дуже грозила всіма можливими карами небесними Швеції за те, що якщо вона продасть Колумбії ті самі Gripen, зокрема, накладе вето на використання тих самих двигунів. Ще, до речі, момент, у нас чомусь, як хто вміє користуватись Гуглом, він одразу пише, що Gripen несе ракету «Метеор» з дальністю пуску двісті кілометрів проти повітряних там цілей. Але основним озброєнням Gripen є ракета ер бе дев'яносто дев'ять, котра ліцензійна версія американської АІМ сто двадцять АМРА.
Угу.
Тобто, ну, можна сказати, що, зважаючи на тісність ланцюжків кооперації в західному ВПК, Gripen – це не повністю шведський літак, що може нам, відповідно, там впливати, ну, в різних політичних питаннях.
На жаль, так. Тоді багато речей стає, як то кажуть, на свої місця. Давайте тепер поговоримо про справи ядерні. Володимир Путін після згадок про е, томагавки сказав, так чекайте, згадав, у мене ж є Ярс, я ж тут можу дістати свою ядерну тріаду. І сьогодні так от несподівано від самісінького ранку вони ганяють, значить, свою цю тріаду на якихось навчаннях. Ярси запускають, одним словом, демонстрація сили. І таке враження, що от вони сподіваються, що американці восхитяться от цим усім добром, і щось, можливо, десь якось почне рухатися в питаннях України. То, зрештою, от, ядерні навчання – це демонстрація сили, знову ж, з боку росіян?
Та я не думаю, що це питання для початку, яке стосується нас напряму. У них там є окремий трек, який там по долі угоди ес ен о три, стратегічні наступальні озброєння про ядерну зброю. Там якраз, до речі, можливо, хто не знає, це якраз угода, яка визначає кількість ядерних боєголовок, які можуть в обох країнах бути розгорнуті на бойовому чергуванні, ліміт по кількості стратегічних бомбардувальників, які стоять в строю, там ракет-носіїв, крилатих, балістичних, там підводні човни, можливо, там інші носії. Чому, власне, наприклад, росіяни досі воліють не визнавати результати операції «Павутина», ну, бо тому що виходить, що в них там в Великодержаві в плані там стратегічної авіації впало суттєво.
І тепер у американців певна стратегічна перевага саме по носіям ядерної зброї. І от, от цей маневр, що дивіться, ми зараз як, як покажемо, оцей він явно вписаний саме туди, тому що, з іншої сторони, сказати, що росіяни там вирішили показати щось принципово нове для такого жанру, як тренування ядерних сил, ну, не доводиться, там ж стандартна історія. Тому навряд чи це стосується такої екстремальної історії про те, що там можемо ми отримати томагавк чи не можемо.
А, як воно буває під обстрілами, ми сьогодні відчули, під ракетними, під шахедними обстрілами ми добряче відчули. От, е, дуже б хотілося, звісно, щоб це відчули і росіяни в масі своїй, починаючи десь там від Белгорода, закінчуючи глибоким Подмосков'ям, самим Кремлем. А, сподіваємося, що це найближчим часом, ну, вони відчують. Але нам треба зараз думати про те, як збивати о, ці дрони, і ви зараз служите вже от в силах, е, фактично, які займаються от процесами, пов'язаними з завданням ударів по Росії. Ваш полк зараз, Рейд, в якому ви служите, комплектує роту, яка збиватиме шахеди. І от в нас зараз збір. Ми, я дуже прошу показати, так як каже моя колега Катя Кельбус, магія телебачення. А, розкажіть, будь ласка, про цей е, підрозділ, які його задачі будуть, яких людей потребуєте і що, власне, потрібно українцям, до чого долучитися?
Тут, скажімо так, набір людей у нас йде в рамках стандартного процесу рекрутингу, про що, власне, йде там окрема комунікація в рамках соцмереж нашого полку. Тут треба пояснити, чому саме от іде збір на матеріальне забезпечення цієї роти. Ну, бо ми зараз говоримо про те, що в світі досі ніхто не робив, і, відповідно, навіть можна сказати, складно передбачити, які ще технологічні інновації нам знадобляться раз. Відповідно, обсяг матеріальних ресурсів, який нам потрібен для цього, два. Ну, бо є певний парадокс. До дві тисячі двадцять другого року багато хто працював над дронами-перехоплювачами. Навіть росіяни намагалися адаптувати ланцет до ролі дрона-перехоплювача, який би збивав би, наприклад, наші байрактари. Про те, що там скільки в американців було розробок про дрони-перехоплювачів, там навіть і говорити незручно. Але чомусь у на щастя, у росіян не було серійних рішень, у американців, на жаль, не було серійних рішень. Виходить, нам доводиться це все робити буквально, ну, на ходу, знаєте, там, де це порівняння, що літак горить, все горить, а треба якось його вивести із піки і тому подібне. Оце, вважайте, на жаль, в такому форматі в нас процес в цілому іде. Тут не в нас полку, а в цілому по країні з перехопленням шахедів і, зокрема, використанням безпілотників. Щодо нашого полку безпосередньо, тут треба зауважити такий момент, що це ми не просто комплектуємо якийсь там підрозділ, який колись цим буде займатися. Робота в рамках і нашого полку по збиванню різних російських ударних Б П Л А, тому що, на жаль, шахед – це не єдиний тип, але основний. Ця бойова робота йде. Тільки далі починається нюанс перший, що ну, добре, що у нас з однієї сторони є засоби, якими ми збиваємо, але не можемо показати. Пункт другий, це, звісно, робить певну таку проблему, тому що от йде складна, напружена бойова робота кожної ночі, і, скажімо так, кожного дня, тому що вдень росіяни теж пускають шахеди. Але розповісти про це не можна, тому що, з іншої сторони, не можна давати росіянам підказки в прямому ефірі. Це можна заодно вважати такою певною відповіддю на заочні закиди, що тут покажіть, як збиваєте, і все, хай, мовляв, публіка заспокоїться. Ми просто трохи в тій ситуації, коли краще десь промовчати, краще десь мати справу з тим, що у нас там відповідні коментатори демонструють певне нервове напруження, але натомість у цих коментаторів буде електроживлення і інтернет, щоб це все писати. І у нас, наприклад, буде електроживлення і там відповідні засоби зв'язку, щоб це все обговорити, що, мовляв, чому так, що бойова робота дронів, перехоплювачів відповідних полків, зокрема полку «Рейд», іде, але оприлюднити матеріали не можна. Ну, бо, знаєте, якщо росіяни, виходить навіть якось так, називаємо, попередні роки у росіян там по шахедам оновлення виходило кожні півроку. Зараз росіяни додають якісь оновлення по шахедам, але чи не кожен місяць. Можна лише уявити, наскільки зараз шалена технологічна гонка йде по тому, як росіяни будуть намагатися загнати нас в морок, і як нам треба зробити так, щоб це у росіян не вдалося. І саме тому важливо, зокрема, підтримати цей збір, який йде для роти полку «Рейд», яка буде вести безпосередню роботу саме по шахедам.
Дорогі брати і сестри, дорогі українці, ми сьогодні не виспалися, у нас сьогодні запал і злість доволі великі, тому у нас є можливість віддячити московитам. Будь ласка, ку ар-код на ваших очах, п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті, п'ятсот гривень, не знаю. Ну, ваша завтрашня невипита кава вартує того, щоб допомогти хлопцям із рейду, для того, аби, знову ж таки, як, як пан Іван правильно каже, у вас була електроенергія. І у них був спокій, що вони свою роботу якісно виконують. Хто як не ми, хто як не для своїх Збройних сил. Дуже дякую вам, пане Іване, спасибі величезне, що про це говорите. Ми ще, сподіваюся, до кінця нашого з вами етеру покажемо кілька разів і нагадаємо про цей збір. Далі продовжимо от говорити про дрони-перехоплювачі. Ви зачепили цю тему, я би хотів продовжити. Ми зараз, як ви кажете, такі гонці озброєнь знаходимося постійні. Чи у нас є можливість зараз масштабувати виробництво до тих двадцяти мільйонів, про які говорив президент? Питання тільки в грошах, чи питання ще і в технічних, технологічних кадрах?
Ну, я би сказав, бо так, питання в тому, що, ну, ну по-перше, да, виробництво завжди важливо, але ще при цьому паралельно необхідно напрацювати відповідний досвід. Досвід напрацьовується тільки з практикою. Тобто, знаєте, воно, на жаль, так не працює, що ти просто прочитав інструкцію і ти знаєш, як от прямо, знаєте, з стовідсотковою ефективністю все збивати. Це принципово новий зразок озброєння, який от, ну, от виходить Збройним силам, там, відповідним підрозділам, силам безпілотних систем. І нашому полку доводиться от опановувати на ходу, напрацьовувати от рішення тактичні, там навіть по розміщенню тих чи інших засобів, де вибирати кращі місця. Тому, знаєте, з однієї сторони говорити наперед, от, знаєте, що це все от вундервафи, тільки дронами, перехоплювачами ми переможемо, і от все у нас там прекрасно, не доводиться. З іншої сторони, акцентувати на тому, що ведеться складна боротьба, і що наші військові застосовують всі можливі там рішення, знахідки, там апгрейди по тим самим безпілотникам, це постійно потрібно, і потрібно наголошувати, навіть якщо це звучить в таких от загальних рисах.
Ні, за великим рахунком, дивіться, ми свого часу дали дуже сильно в штангу, я не побоюсь цього слова, коли почали говорити наперед про речі, які московитам, ну, наприклад, знати не потрібно. Це стосувалося, зокрема, там і е, використання окремих засобів для того, щоб унеможливлювати удари там ракетні, шахедні, які завгодно. Знову ж таки, про ті самі дрони-перехоплювачі почали ми говорити сильно і багато показувати наші, наприклад, там морські безпілотники. Росіяни тут же це взяли і почали працювати по цій тематиці, і працюють, і вже є результати у них, да, є, фактично вони вдарили в усті Дунаю по нашому кораблю, фактично його, ну, потопили. І це і була їхня безпілотна система. Є їхні так само дуже е, потужні групи, які займаються дронами, які кошмарять нас і нашу логістику, і це тому, що ми їм підказали технічні, технологічні якісь певні рішення. Тобто, коли військовий каже, що я не можу вам про це сказати, але ми знаємо Івана Киричевського не один рік і багато з ним співпрацювали, вже як з експертом DEFENSE EXPRESS, військовим експертом, тепер уже під, бійцем підрозділу, військовослужбовцем підрозділу е, Сил безпілотних систем «Рейд», то, в принципі, ну, сумнівів не виникає, що раз хлопці кажуть, що це важливо і це потрібно, ну, то, значить, це важливо і потрібно. А, Сполучені...
Знаєте, я тут собі дозволю зробити ще таку коротку історичну ретроспективу, і вона полягає в чому?
Так, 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 будь ласка.
От це ще, якщо навіть брати ще часи Радянського Союзу кінця вісімдесятих і тягнути лінію по зараз, от виходить, от московити всі свої безпілотні напрацювання, вони вели саме по тому, що спочатку вкрасти технологічні якісь там ноу-хау або тактичні в інших, а потім масштабувати в себе. Тобто, ще раз, це навіть з часів, мовно кажучи, перестройки, коли там ще існував Радянський Союз, росіяни роблять саме так. Тому, можливо, то там певний час ця медійна політика була виправдана, але от зараз краще, там, можливо, де щось недорозказати, недопоказати, але, ну, з іншої сторони, результати, навіть якщо вони не оголошені, результати бойової роботи, в тому числі сил безпілотних систем, в тому числі відповідних підрозділів полку «Рейд», ми бачимо. Нас, ми вже давно вже навіть не рахуємо, скільки росіяни випускають шахедів в плані виробництва, ну, бо це перейшло кілька тисяч одиниць на рік. Але якби це все б долітало б до нас, то, на жаль, бо в нас було б результати катастрофічніші, а так ми можемо там навіть десь міркувати, що десь щось не долетіло, а ми начебто мало збили. Ну, трохи не так пішов дискурс, не так.
Ну от зараз нашими зброєю, зокрема і нашими безпілотниками, цікавиться фактично весь світ. Ми бачимо зацікавленість європейських країн, ми бачимо зацікавленість американців. От цікаво, їх тільки ці, для них важлива тільки сама технологія і йдіть гуляйте, українці, чи в принципі вони готові йти на співпрацю з нами, в кооперацію глибоку з нами, аби мати тут апгрейджені, відтестовані, відпрацьовані е, безпілотні комплекси, які будуть актуальні на момент, коли потрібно буде їх застосовувати через рік, через два, через п'ять.
Тут у них історія така, те, що у нас може коштувати там еф пі ві-дрон двадцять тисяч гривень, ну, умовно кажучи, там порядка двадцять-тридцять тисяч, при їх технологічному укладі це буде коштувати двадцять-тридцять тисяч доларів з усіма випливаючими наслідками. А плюс, як би самі американці не намагалися на практиці, на полігонах десь там в Європі, в різних екстремальних умовах відпрацювати застосування своїх там на колінки собраних еф пі ві-дронів, в них не дуже виходить. Якось отак от вийшло, що ну, от нам так випало, раз нам випало бути піонером у сегменті безпілотних технологій, ну, значить, у нас є все, чого нема в інших країн світу, яким потрібні дрони. І це не тільки там просто технології, але й уміння ці технології масштабувати, уміння вчити персонал, уміння там, ну, знаєте, сформувати тактику застосування безпілотників тих чи інших видів, ну і там і оптоволокно, і еф пі ві, і класичні ударні безпілотники, і, власне, ну, от, знаєте, от навіть така от історія. Ми вже якось перестали говорити публічно про застосування тих чи інших елементів, там машинного, машинний зір, штучний інтелект. А на Заході тільки починають такі технологічні рішення показувати. Дивіться, ноу-хау на виставках озброєння, які там зараз ідуть. Що от ми щось таке прямо придумали, давайте ви нас терміново купите. Але ж вони це, от ці рішення свої, які вони намагаються показувати на виставках, вони це створили в кооперації з нами в тій чи іншій формі. Тому це для, настільки для ілюстрації, що наскільки Заходу потрібна Україна в сегменті безпілотних технологій, зокрема і в сегменті вміння їх застосовувати.
Ну от зараз я дивлюся тільки в програми, наприклад, навчання військових в тому самому, в тих самих країнах НАТО починають тільки безпілотники вносити. А в нас це вже таке щось, знаєте, ну от без чого уявити важко. Навіть неможливо уявити проведення будь-якої військової операції без цих безпілотників. А, тобто ми попереду, так, ми технічно і технологічно а, далеко попереду. Нам би ще грошей і можливостей, і все було б ну, набагато, набагато б веселіше, скажімо так, виглядало. От
Я би ще б сказав би так, що ми, можливо, і попереду навіть в плані того, як навчити бійця просто на полі бою, який йде на твоїх своїх, як захиститися або втікти від дрона на полі бою.
так.
Тобто, як, як стріляти, якщо, допустимо, автомат, або як стріляти, якщо в тебе дробовик. Оце теж, навіть, здавалось би, такі дрібні речі на такому високому жанрі, а, не дуже такі адаптивні, але тим не менш навіть в таких дрібницях. Тобто виходить, те, що в нас йшло імпровізаціями, ну як з автомата стріляти чи з дробовика, теж в країнах НАТО тільки не починають от задумуватися, що треба спробувати якось адаптувати. У нас, до речі, в полку «Рейд» теж є така ініціатива «Дроноцид», там, де окремо відпрацьовуються ну, найкращі методи, як е, піхотинець на полі бою може найкращим чином швидко і безболезненно збити той самий російський Б П Л А.
Пане Іване, дуже дякую вам. Спасибі ще раз. Прошу до режисерів, давайте покажемо ку ар-код на останок. Будь ласка, пані та панове, давайте відскануйте його. Я вас дуже прошу, пан Іван так само просить. Це для чотириста тринадцятого полку сил безпілотних систем «Рейд».
Дуже прошу.
Це хлопці, які готують дуже приємні, в кавичках, сюрпризи для тих, хто сьогодні вночі кошмарив нас. Ну, ще кошмаритиме не один. Оце відповідь. Ваню, дуже дякую вам величезне. Вам спасибі величезне за інформацію, за включення і за службу. Іван Киричевський з нами був військовослужбовець чотириста тринадцятого полку сил безпілотних систем «Рейд» і експерт з озброєнь DEFENSE EXPRESS.